19 серпня у Києві в посольстві Литовської Республіки в Україні відкрилася виставка картин, які намалювала відома кременчуцька мисткиня Оксана Бойко. Ці роботи відображають те, що відчувають всі українці з початку масштабного вторгнення рашистів. Всі картини написані після 24 лютого.
Ця виставка – це крик душі. Вона створювалася під час війни. Сьогодні тут представлено 17 акварелей, які презентують цінності України. Це не просто картини, це роздуми про наші справжні цінності, про дитинство, про материнство, про вищі сили, які бережуть нас.
Раніше ця виставка демонструвалася у країнах Європи. Її організатором виступило комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука».
Організовуємо цю виставку саме для того, щоб більша кількість іноземних людей ознайомилася з тим, що саме ми вважаємо цінностями України, які представлені тут. Ця виставка вже була в Варшаві, в Польщі, ця виставка вже була в Вільнюсі, Литва, і в нашому місті побратимі в Алітусі.
Відкриття цієї виставки – ще один важливий крок до інтеграції Кременчука з країнами Європейського Союзу, які з перших днів вторгнення рашистів доклали максимум зусиль, аби допомогти Кременчуку та людям, що знайшли прихисток у нашому місті. Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив глибоку вдячність всім, хто став пліч-опліч з Україною у ці тяжкі часи.
Дякую, дуже приємно перебувати в посольстві країни, яка першою відгукнулася на прохання про допомогу для нашого міста в страшні перші дні і години війни. Я щиро дякую пану послу, дякую нашим друзям, нашим партнерам, нашому місту, побратиму Алітусу, які першими надали гуманітарну допомогу для нашого міста. Дякую вам, пане посол, за те, що ви приймаєте сьогодні нашу виставку, приймаєте виставку, в якій поєднано мистецтво, поєднані страждання і поєднане прагнення до перемоги. Тому що в цих роботах, які зараз презентує Оксана, дійсно вся Україна.
Мер Кременчука провів перемовини з послом Литовської Республіки в Україні паном Вальдемарасом Сарапінасом. Їх результат – продовження співпраці нашого міста з Литвою у різних напрямках.
Но мы действительно с вашим уважаемым мэром обсуждали эти все вопросы. Конечно, как вы хорошо знаете, очень Кременчуг дружит с Алитусом, и руководство, и мэр Алитуса, и весь город, и жители. Сейчас уже эта гуманитарная допомога идет. Я думаю, что не только Алитус, но вся Литва поможет тоже Кременчуку конкретными проектами. Мы не оставим вас одних, это аксиома тоже.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.